Вітаємо, це клуб «Хвостики», а це Кузя, ось такий красунчик з неймовірним окрасом, дуже гарна шерсть в нього. Ми сьогодні його вичісували і просто закохались в цей пухнастий хвостик. Хлопчику всього приблизно 2 рочки. В нього була сім'я, але в якийсь момент ця сім'я його просто вигнала з квартири і залишила під парадною. Він часто просився, шкрябав лапкою в цю парадну, в двері, щоб його впустили і повернутися додому. Але сусіди і всі його проганяли, просили не підгодовувати. Ось так ми дізналися про Кузю та вирішили його забрати в будиночок клуб «Хвостики». А він молоденький, приблизно 2 рочки, ось такого розміру, приблизно як коргі, як спанієль, невеличкий, дуже дружній, спокійний. Ми хочемо, щоб йому вдруге в житті повезло, тому, будь ласка, ми шукаємо для нього гарну та люблячу родину. Якщо це саме ви, якщо ви закохались в цього такого лева, такого неймовірного красунчика, телефонуйте, ви можете приїхати та познайомитися з Кузею у нас у будиночку. Якщо ви закохаєтесь в нього, ви можете взяти його в сім'ю та подарувати йому щасливе життя. Але також ви можете і допомогти. Саме ваші вподобайки, коментарі, репости дуже-дуже просувають це відео, і тоді його бачить якомога більше людей, а це все збільшує шанси на пошуки родини. Тому, будь ласка, будь-який спосіб можете допомогти Кузі. Або беріть його в сім'ю, або допомагайте знайти цю саму сім'ю. Ми дуже-дуже чекаємо. Кузя у нас зовсім недавно, але ми хочемо, щоб він не засидівся, а поїхав в родину якомога швидше. Кузя, передай всім привіт, скажи, я дуже чекаю на сім'ю.